Привіт, я Тетяна Приходько.
Привіт, я Вероніка Величко.
І ми знову зустрічаємося в Зумі і після цього на Ютубі, і знову на тему тибетської йоги, тому що
Тому що, як завжди це буває, коли починаєш цікавитися якоюсь темою, потім з'являються нові думки, натхнення більше розібратись, з'являються якісь незрозумілості, уточнення. І після нашої останньої лекції ми подумали, що насправді є ще що сказати, в мене є ще що спитати, тому робимо цей невеличку другу частину. Надіємося, що, можливо, з'явиться і якісь наступні. Да, мабуть, перше питання, що таке взагалі тибетська йога, звідки взялося це поняття і наскільки це якось схоже, дотично до індійської йоги або, там, умовно кажучи, класичної йоги для нас, як ми її розуміємо.
так, це важке твоє питання, Начикетас. <laughs> Це цікаве питання, на яке я не зможу повністю відповісти, але частково спробую. Звідки взявся цей термін, я не досліджувала, тобто я не можу сказати, о, перший раз, так, це було там. Але я можу дослідити зараз, що термін тибетська мова використовується як в дослідженнях науковців, так і в, в книжках практиків. Так, ті, хто пишуть, самі є практикуючими йогинами та тибетської йоги, вони саме використовують цей термін. Я вважаю, що це трошки схоже на наш термін класична йога. Так, в якийсь час термін класична йога, він виник і в академічному колі, так, його почали використовувати в дослідженнях, а також його почали використовувати практики йоги, які практикують філософію і медитації, а не лише фітнес-йогу, так, для того, щоб відокремити себе від нью-еджівського розуміння йоги, так, яке дуже далеко від <laughs> першоджерел, та для цього ми використовуємо термін класична йога. Так само а, тибетська йога, вони сформували собі якийсь термін для того, щоб відокремитися від класичної йоги в свою чергу. І відокремити себе було важливо, тому що філософські, деякі філософські положення не співпадали. І це м, трапилося завдяки поширенню в Тибеті буддизму. Тобто в Тибеті йога, вона проростала на філософській основі буддизму, так, чого а, не було, а, або, або було менше, <laughs> так, або зовсім не було в деяких а, традиціях класичної йоги. Так, і для того, щоб так культивувати оці буддійські коріння, саме для цього, я вважаю, з'явилося слово тибетська, так, на додаток йоги. Тому що Дуже велика кількість цінностей буддизму, так, лежать в основі тибетській йозі будь-якого тексту.
У мене є е, якраз одне питання. Е, класична йога, вона дуже писемна, так? Е, традиція інтелектуальна, і тексти займають в ній ключове місце. Принаймні для нас, сучасників, зрозуміло, що якісь усні моменти вони могли не ді-, не дійти до нас, так? Але у нас є якісь ключові тексти, як йога-сутра, е, і там, відповідно, в окремих розділах е, своїх хатха прадіпіка, якщо це хатха, і, і так далі, і так далі. Як тут? Які є тут ключові тексти, які в цій досить, я вже зрозуміла, різнорідній традиції, так, тому що тибетська йога – це не просто щось одне, дуже визначене і класичне, але все одно, от, з чого почати, які тексти треба прочитати, щоб це коріння спробувати зрозуміти? Одразу ще задам друге питання, якщо можна. Це наскільки традиція, ці практики тибетської йоги, вони більш усні чи більш писемні? Да? Чи вони тяжіють до чогось е, з, з цих двох напрямків, чи е, тут є якийсь свій шлях, своя е, традиція?
Так, слайд саме про це. Як, е, яка є історія? Так? Люди кажуть, що був е, перший практик, е, який е, відокремив, е, зібрав ці гілки практики тибетську йогу, так, і цей практик був Тілопа, е, жив він десь у десятому сторіччі. Але це був практик індійської традиції, він розмовляв санскритом, він ніколи не жив у Тибеті. Спочатку там він отримав наукове, наукову базу, також буддизму, так, буддийську наукову базу, а потім сказав: ні, я буду практикувати щось інше. І в нього був учень Наропа, і вже Наропа також навчився у Тілопи цим практикам, і він почав записувати, як кажуть, за Тілопою. Так само, як Платон записував за Сократом, так само Наропа записував за Тілопою. Але він також записував на санскриті. І, якщо чесно, повне ім'я Тілопи – це Тілопада, так, а Наропи – це Наропада. А чому ім'я змінили? Тому що в тибетській мові дуже часто іменники закінчуються на па. Па – це такий суфікс, який утворює іменник. Якщо ти будь-який, будь-яке дієслово візьмеш тибетською та прицепиш до нього па, буде іменник. Так? А ось, і вони, скоріше за все, просто відокремили «да», тому що вона заважала. Якщо прибрати цей склад «да», то Тілопа звучить начебто Тибетське слово, хоча це санскрит. Тіло – це кунжут, це зернишко кунжуту. Так, тому що коли він пішов, і це не справжнє ім'я, це ім'я він отримав, коли пішов практикувати, і практикував він, видавлюючи кунжутне масло. Так, це була частина його практики, така дуже бехевіоріальна, те, що ми зараз називаємо бехевіоральна практика. Так, ти щось робиш у звичайному житті, якусь, на якусь професію, дивишся як на ту, що навчає тебе специфічним якостям. Так, і це вже ось в десятому сторіччі робив Тілопа. Тож Наропа, Наропа, да, за ним записував, і потім до них доєднався Марпа, так, у ту саму печеру, це було в горах, так, в печерах Північної Індії. Марпа знав обидві мови – санскрит і тибетську. І він вже був з Тибету, і він саме переклав а, вірші Наропи тибетською. Але вірші Наропи, якщо це дійсно вірші Наропи, вони є, вони є в перекладі англійською, так можна почитати. І там є дуже така стисла передача якихось практик. Власне, їх зараз називають шість йог Наропи. Так, але там не було цифри шість, <laughs> як завжди. Так, і він не використовував цифру шість, так він перерахував декілька практик. І дуже стисло, без пояснення. А, але в нього також у цьому творі був о, вірш стосовно того, що тринадцять поколінь це знання повинно передаватися лише усно. Так, oral transmission, так, начебто лежить від цих віршів. І вже з чотирнадцятого сторіччя на території Тибету тибетською мовою з'являються дуже багато коментарів і дуже багато опису саме практик. Це, власне, текст самого Наропи, от оці а, ваджерні вірші у перекладі Глена Муліна англійською, вони доступні. І стосовно тих текстів, які були ще раніше, ті, що я тобі показувала як перші джерела, це Калачакра Тантра, Гух'я Самаджа Тантра, Кхеваджра Тантра, і серед них також Амріта Сідхі, їх потроху наразі перекладають також англійською. Наприклад, Амріта Сідхі перекладає Джеймс Малінсон, він е, публікує вже в двадцять першому сторіччі так, е, з цього приводу дослідження. І Весна Волес також перекладає Калачакра Тантру в Оксфорді, ще повністю не переклала, бо це дуже великий та дуже складний такий таємничим язиком, таємничою мовою написаний текст. І, але вже є також, що про це почитати. Про Гух'я Самаджа Тантру та Хіваджра Тантру я поки що нічого тобі не покажу, <laughs> може в наступних якихось а, бесідах. І окрім цього ми можемо почитати книжки практиків, тих людей, які практикують йогу, а також ми можемо почитати про життя практиків, так? Наче це життя Міларепи. Лама Ангаріка Говінда – це також практик, який має в своєму ім'ї, так, в його імені є лама, що позначає гуру, тобто він сам вчитель. І а, тибетська йога англійською та а, в перекладі є російською Яна Бейкера – це а, фотограф Далай-Лами, який, власне, зробив а, фотографії муралів і ці, а, ці книжки з картинками. Там дуже багато картинок. В перших двох там текст, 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 а тут вже можна полістати собі з задоволенням і старі, і нові. І також є дослідження. А, дослідження тибетської йоги, які більш а, такі вчені, так, в академічному начебто колі. Це а, Флорін Делану а, публікує, також можна почитати книжку «Тибетська йога» а, Еванса Венса та а, Бернарда Бромаж. І, власне, стосовно це текстів, мені сподобалось, як сам Наропа пише, описує карма-мудру.
Але, наскільки я розумію, карма-мудра – це якась інша лінія в тибетській йозі, е, мабуть, не та, е,
Ні, власне, власне, у Наропи у цьому тексті, який я тобі показувала, у нього є згадування карма-мудри. У цьому слайді слова Наропи. Так, це саме цей слайд. Вільний від сумнівів практик, що бажає діяти на благо світу, повинен шукати великого блаженства, яке є секретом дакіні. Він повинен покладатися на мудру, якій від шістнадцяти до двадцяти п'яти років. Це алмазна подібна ягіні, що підходить до тантричних сексуальних практик, чиє лоно подібне до лотосу, антилопи або раковини. Щасливий практикуючий, який є ніби Герукха Чакрасамбара, повинен поза подвійністю шукати її сексуальних обіймів та ігор як у мирському, так і в позасвітському задоволенні. Якщо йог п'яний від безглуздості та прив'язаності, він втратить суть і потрапить в царство нещастя. Але якщо він добре застосовує методи йоги, він, безумовно, досягне стану Будди в цьому житті. Так, це уривок, власне, з тексту Наропи.
перекликається, мені здається, ідея з йога-сутрою. Це відчуття, е, як це, незатьмареності твоєї свідомості, е, звільнення від прив'язаності не в контексті бажань, так, а якась така е, кристальність сприйняття.
Це нормальна ідея контролю. Дійсно, коли ти не, не знаєш, як набути чогось собі, в тебе ніякої можливості набути сексу немає, то ти е, від цього будеш страждати, від того, що ти це отримав, не отримав, так, не можеш отримати. А якщо людина контролює цей стан, тобто вона може звабити того, хто подобається, і немає залежності від цього, то немає прив'язаності, так, ти можеш робити, можеш не робити. І вже коли є така розкіш деяка, то тоді <laughs> можна і медитувати, власне. І минулого разу я проходилась дуже так вскользь по останнім практикам, да, переносу свідомості, по йогі ілюзорного тіла. І тут також, поки я <laughs> все глибше та глибше це читаю, до мене приходять нові <laughs> розуміння, тому навіть якщо ти не питаєш, я розповім. <laughs> Бо знаю, тобі це буде цікаво. Про йогу ілюзорного тіла, так, я спершу, коли читала, ну, я думала, що це яких, я, якийсь опис стану свідомості, дуже складного, якась дуже складна медитація, в якій ти в візуалізації бачиш кольори. Але, дочитавши Наропу більш детально, я зрозуміла, що це про вішудху. Так, ілюзорне тіло – це про те, що будь-яке явище, яке ми сприймаємо, яке ми пробуємо, так, намагаємося описати, ми можемо описати лише частку його форми. Так, ми можемо там описати або колір там, якогось е, предмету, так, або його вагу, або як він, е, якщо це, ну, я, я собі уявляю яблуко, <laughs> як я його кусаю, як він смакує мені. Так, і все це ілюзія, тобто це не, не цілком об'єкт. Ілюзія в сенсі його частинка, так, якась його часть. І якщо ця картина, так, якщо ми завжди сприймаємо об'єкт не повністю, то ми можемо сказати, що наше а, сприйняття ілюзорне. Це не позначає, що об'єкта немає, це позначає, що картинка ніколи не повна. І це нормальне таке відчуття, зріле відчуття, ми, та, ми так і розуміємо, що ми сприймаємо об'єкти, так? Але а, до цього він додає висновок, чи варто прив'язуватися до об'єктів, тому що немає так, ми прив'язуємося до нашого опису, поки ми не побачили об'єкт цілком, не познали його сенс, якийсь більш глибокий, то прив'язуватися до цього немає сенсу. Так, і тут мені також спала на думку строчка з Гіти, яку, власне, ми якраз читали. <laughs> Ми звикли прив'язуватись до результату справ. Плод – це результат. Але якщо ми не бачимо цілком цей плод, то ми, власне, і не бачимо, не розуміємо цілком власну дію. Так, нараді, заради чого ми робимо що. І як, якщо наше бачення не повне, то Не треба прив'язуватися до плодів. Так, це також ідея Гіти, і ця йога ілюзорного тіла під таким кутом вона стає зрозумілою, вона стає <laughs> понятною, близькою до, власне, нашої практики, практикою, так, яка також призводить до а, відміни від того, щоб а, не бачити, не бути тут і зараз, так, не концентруватись на процесі, а концентруватись на якомусь майбутньому, яке може отримуємо, а може ні. Так?
Мені здається, це актуально ще для сучасників, оця частинка про вішудху, так, бо ми дуже часто сприймаємо слова, історії зараз дуже буквально, якісь наративи. Так, коли читаємо новини, нам здається, що це і є реальність. Тобто е- ідеї були написані давно, але актуальні як ніколи. Тобто можна і, і сучасним споживачам новин, <laughs> і е- соцмереж, пропаганди та наративів теж взяти ці практики йоги ілюзорного тіла для себе.
Так, так. І оця картинка з, пам'ятаєш, коли там був, був, був там чоловік, Буд, Будда, в, я вже не перенесла її, немає її тут, веселка була навколо людини. Власне, ця веселка для мене це тепер такий якор, ярлик, який позначає, що я не бачу картину цілком, я бачу лише веселку, щось там, що є зовні, але не те, що є а, всередині. І стосовно Бардо також а, я знайшла нове м, розуміння, новий опис того, що м, Бардо – це не єдиний, не лише стан між життям та новим життям, а також це ще і декілька станів, наприклад, Наропа перелічував три бардо, бардо, власне, між життям та народженням, а також бардо мрій. Тобто, коли ми знаходимося у мріях, у наших фантазіях, це також бардо, і треба вміти з цим поводитись. Так? Тобто цей світ наших уявлень, він а, потребує суперпауер, так, суперсил, щоб в ньому перебувати і вийти з нього, якось перенести себе в інший свідомий стан, тобто стан через годину, так, власної свідомості, коли ми про щось там поміркували, ой, може воно буде так, може там так буде класно, а потім треба повернутися в реальність. І це, я вважаю, круто, так, що ось бардо, не треба чекати смерті, бардо вже є тут і зараз, і можна з цим практикувати. Так, і третє бардо, <laughs> да, яке він позначає, це бардо буття, тому що люди не перебувають свідомими, так, в повсякденному бутті, ну, власне, чому тоді, тоді це не бардо, це також бардо.
Багато ідей актуальних, які корисно переосмислити.
Так, я, я у захваті, і воно, знаєш, з кожним пластом так стає більш зрозумілим, коли ти щось практикуєш і ти дивишся на практику інших людей, ти бачиш. Спочатку ці слова, вони дуже дивні, так, бардо, так, ну що це, так? А коли ти починаєш читати опис практика, що він мав на увазі, воно так стає дуже об'ємним, реальним, цікавим і тим, що можна, чим можна користуватися.
Так, наступний крок ми йдемо практикувати, друзі. <laughs> Беремо паузу, а там подивимось, може з цього народиться щось ще. Ну, я думаю, що ти продовжуєш цікавитись тибетською йогою, тобто в тебе ще буде багато нових якихось досліджень, питань, тому я думаю, що е, тримаємо.
Так, <laughs> сподіваюсь, що а, в мене буде що цікаве, що тобі розповісти, або в тебе з'являться якісь питання, <laughs> тоді також у нас народиться нове відео.
Добре, дякую тобі дуже.
Дякую тобі, па-па.